Як почистити брудний ковролін нашими засобами Мультиклін і Extraction. Зараз ми все продемонструємо. Значить, першим етапом у нас буде це є пилосос, тобто будемо забирати основний бруд. Так, закінчили ми, значить, чистку суху пилососом. Тепер приступаємо до попереднього нанесення нашого мультиклін. Ми його розвели один до п'ятнадцяти. Він найкраще підходить для тканин, ковролінів, стелі і так далі. Значить, ми будемо наносити як приспот, тобто це попередній плямовивідник буде один до п'ятнадцяти. Наносимо його в вигляді емульсії на всі частини нашого ковроліну. Там, де плями, там зосереджуємося в більшій мірі. Пропрацюємо це все діло щіточкою і далі будемо витягувати і промивати нашим екстрактором. Зараз все ми продемонструємо. Так, значить, нанесли ми наш мультиклін. Беремо щіточку і починаємо пропрацьовувати ковролін. Зосереджуємося на плямах, де є, там пропрацьовуємо більше, інтенсивніше. Так, щіткою пропрацювали з нашим мультикліном. Тепер, значить, беремо наш екстрактор. Це, значить, засіб для витягування і домивання тканин через миючий пилосос. Він розводиться один до сорока, значить, заливається в екстрактор і, відповідно, працюється на тканинах. Зараз продемонструємо, як він буде домивати тканину. В нього є захисні функції, тобто він антистатичний, не буде потім прилипати пилюка, поки сохне ковролін, і має такий своєрідний захист від того, щоб тканина не вигорала. Так, зараз продемонструємо, як це все діло відбувається.
Подаємо через екстрактор наш засіб і починаємо витягувати. Таким чином відбувається чистка. Так, ось готовий результат. Значить, ковролін повністю сухий, почищений. І в такому тепер він буде чистому вигляді завдяки нашим двом продуктам Мультиклін і Extraction. Ось так.